Шановні глядачі, аграрії, вітаємо! Ми зараз знаходимося на поле тритикале, де відбуваються жнива. Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Ми знову завітали в господарство «Стовп Перемога», і зараз Микола Васильович, а в минулому відео ми робили огляд сортів, а зараз Микола Васильович поділиться результатами по врожайності, масі тисячі, розкаже про особливості цих сортів. Власне, це більшість тих питань, які ви задавали в коментарях. Отже, поїхали!
Так, дійсно, тридцять п'ять гектарів площі у нас тут зайнято під тритикале. Посіяно вісім сортів. Точніше, є у нас тут і сорти, і розсадники розмноження нових незареєстрованих сортів. Значить, є тут сорт Єгор, який ми позиціонували в попередніх відео. І цей сорт на ділянках розмноження нас дуже здивував. Він показав урожайність вісімдесят сім центнерів. І ви не повірите, норма висіва була сімсот тисяч схожих зерен на гектар. Ми, так, сімсот тисяч.
сімсот тисяч.
І маємо вісімдесят сім центнерів з гектара. Тобто було посіяно сто кілограмів, а зібрали двадцять одну тонну.
А вибачте, я переб'ю, я просто задам запитання. А може немає сенсу сіяти от там три-чотири мільйона, а, як типу потрібно, а можна сіяти от таку кількість?
Ну, я відкрию маленький секрет.
І...
Значить, коли ми, в нас стає задача розмножити, зробити свого роду взривне розмноження, тобто з жменьки отримати дуже багато, ми застосовуємо сівалки точного висіву.
Угу.
Тобто ми тут втрачаємо чому? Ми втрачаємо в продуктивності, тобто ми сіємо там два гектара, ми ці два гектара сівалками точного висіву сіємо потихеньку. Тобто перенести це на виробничі площі, на великі виробничі, ну, якби буде незручно, тому що е, треба багато і сівалок, і продуктивності ми не отримаємо. Але на тих ділянках, от, де нам треба розмножити насіння, е, тут ми можемо трошки втратити в продуктивності, але ми отримуємо дуже велику кількість уже насіння, ну, надвисоких генерацій. Те, що ми отримуємо, це розсадники випробувань.
реальна.
Угу.
Далі там йдуть розсадники розмноження першого, другого року. І от ту кількість насіння, яку інститути мають, наприклад, на фазі розсадника розмноження другого року, а ми його маємо ще на фазі розсадників розмноження. Тобто двадцять одну тонну, ну подивіться, в кого, в якого інституту є, наприклад, двадцять тонн розсадника розмноження другого чи першого року. Ну, немає такого. Ми таку можливість на сьогоднішній день маємо.
Ну, то, тобто, якщо про це говорити, то це не промислові масштаби, це так.
Так, це насінництво, це насінництво, це селекція. Значить, що стосується промислових масштабів, ось сорт малюк, який ми зараз вже зібрали. Значить, він в минулому році був переданий в Інститут експертизи сортів. Тут ми отримали урожайність близько дев'яноста центнерів з гектара. Ну, можемо подивитися, ділянка не дуже, якби так, приваблива, схили, і, і все одно на цій площі ми отримали майже дев'яносто центнерів. Зараз ми приступили до збирання сорту велетень. Як бачите, він теж був в минулому році переданий в Інститут експертизи сортів на випробування. Ми розпочали зараз збирання. Тут ми випробуємо різні норми висіву для велетня. Тут зараз молотимо п'ять і п'ять десятих мільйона, далі буде в нас чотири з половиною мільйона і три з половиною мільйона. І тут ми будемо визначатися безпосередньо для агровиробника, яка норма більш, скажімо, ефективна при вирощуванні, зокрема, сорту велетень.
А, Микола Васильович, я для того, щоб продовжити розмову про велетень, давайте підійдемо до нього ближче, покажемо зернинки, тому що там навіть зернинки, якщо порівняти з малюком, а ми трошки пізніше заїдемо на склад і знімемо окремо шматочок відео про малюк, покажемо, як там зерно виглядає. От давайте зараз для порівняння покажемо, як зерно виглядає у велетня. Воно як у велетня, воно більше. <laughs> Пішли.
Так, пішли.
Я пропоную тоді детальніше декілька слів про цей сорт. Як ви бачите, вже одразу можна оцінити висоту велетня. До речі, тут рядом, от ми, оператор зараз стоїть на ділянці, де був малюк. А зараз я вставлю футажик, як ми знімали, коли воно ще все зелене було, як от відрізняється по розміру малюк від велетня, бо малюк пару днів назад був змолочений.
Да, ну, бачимо крупне зерно, досить крупне. Тут маса тисячі зерен буде перевищувати п'ятдесят грамів. Це дуже добра культура для заготівлі сінажа. Ми робили пробні Укоси зеленої маси в фазі до вих-, до виходу колоса, в фазі флагового листа, і мали біомасу в межах шести-семи кілограмів з гектара. Тобто ми можемо з квадратного метра, да, це з квадратного метра, тобто переносячи на гектар, ми можемо мати десь біомаси в межах від шістдесяти до сімдесяти тонн зеленої маси.
З метра квадратного.
Значить, далі ми бачимо позиціонування цього сорту для використання в біогазових установках. Для того, щоб якби, одне діло посіяти, як от мені казали спеціалісти, для того, щоб запустити невеличку біогазову установку, треба посіяти десь порядка чотириста гектарів жита. І от жито нам дає урожайність десь в межах там дев'ятнадцять-двадцять тонн зеленої маси. А тут, вибачте, в три рази більше.
Три рази більше.
Тобто можна вже обійтися не чотириста гектарами, щоб запустити біогазову установку, а вже посіяти там двісті гектарів, допустимо, оцього тритикале, і він вже забезпечить роботу мінімальної біогазової установки. А далі вже дивитися і розвивати цю тему. Тобто це багатоплановість. І що саме цікаве, як ми раніше зауважували, що зерно має такі властивості, що може використовуватися в кондитерських виробах. Над цим зараз працюють спеціалісти Одеської харчової академії. Ми їм передали ці зразки зерна, і вони якби бачать певні перспективи використання цього зерна і на кондитерські цілі. Тобто таке багатопланове використання цього тритикале, воно, я думаю, що заслуговує на увагу у нашого українського агровиробника, і не тільки українського. Ці тритикале зараз зразки ми передали і в Європу, селекціонери випробують їх у себе в своїх умовах. Тобто ця тема, вона стає все більш актуальною, і я думаю, що вона буде все більше і більше приваблювати агровиробника до цієї культури.
Отже, шановні глядачі, ми переїхали в склад, де вже змолочений малюк.
Значить, ми намолотили понад вісімдесят тонн цього сорту. Це сорт, він має зараз статус розсадника розмноження нового незареєстрованого сорту. В минулому році цей сорт був переданий в Інститут експертизи сортів. Там він проходить випробування вже перший рік. Разом з тим ми В цьому році посіяли десь в межах дев'яти гектарів, на площі дев'ять гектарів і отримали вісімдесят тонн бункера. Зараз ми бачимо насіння, яке пройшло у нас первинну очистку і калібрування. Це ще буде, це зерно доводиться до посівних кондицій, бо маємо трошки ще бите зерно. Є ще колосочок, який проскочив і не доочистився. Це все буде убрано. І я думаю, що ми отримаємо високоякісне насіння, яке зможемо вже в цьому році пропонувати агровиробникам. І сподіваємося, що цей сорт дуже сподобається. Нагадаю, що висота сорту в межах шістдесят-сімдесят сантиметрів. Він дуже стійкий, звісно, до вилягання. Ті сорти, які, наприклад, в нашому, на наших ділянках були посіяні, деякі в нас, якби, на жаль, не устояли, підлягли. На цей, цей сорт, скільки бурі і незгод він перетерпів, ми не спостерігали ні одного разу, щоб було якесь вилягання. Тому він високопродуктивний. Потенціал сорту на добре заправлених ґрунтах це від дванадцяти до чотирнадцяти тонн з гектара. На жаль, йому досталася в минулому році не краща ділянка. Ми сіяли, правда, по попереднику горох, але це край поля, трохи змиті ґрунти, і там теж близько дев'яноста центнерів ми отримали.
Ну, в будь-якому разі це, це непоганий показник.
Це непоганий показник, да. Інколи, скажімо так, у наших замовників виходить значно кращий врожай, ніж у нас. Я хочу сказати, що був такий приклад, ми реалізували насіння ячменю пивоварну, самий максимальний врожай, який ми збирали, це було вісімдесят. Ті, хто в нас купили, зібрали по дев'яносто. Ну, таке виходить інколи. Тобто все залежить від родючості ґрунту, від догляду за культурою. Значить, вже можемо попередньо сказати, що маса тисяча зерен цього сорту складає сорок шість грамів. Я думаю, що нормальна, достойна маса тисяча зерен. І можна розраховувати, його сіяти можна з нормою чотири мільйона. Хоча він відзивається дуже потужно і на низькі норми висіву. Наприклад, при нормах півтора мільйона ми теж отримували десь в межах сімдесят центнерів. Хто бажає Скажімо так, якщо в нас насіння, можливо, для когось буде дороге, а будемо його продавати по вісімнадцять тисяч за тонну, то можна взяти там невелику кількість, розмножити собі і на декілька років наперед мати відмінний, відмінне тритикале, яке буде задовольняти агровиробника в повному, так сказати, обсязі того, що він хоче. Все буде він мати. Добрий врожай і, скажімо, не буде в нього хлопоту з тим, що культура полягла чи ще щось з нею трапилось.
А які сорти ви ще зібрали, окрім малюка, і, і на які ми знімали огляди, щоб можна було поділитися врожайністю та характеристиками?
Значить, ну, ми зібрали іще дві нових лінії. Це насіння, яке ми ось отримали від наших селекціонерів, от то, що я казав, в межах сто кілограмів, там трошки більше. Ми отримали по сто п'ятдесят кілограмів. п'ятдесят кілограмів – це наш неприкосновенний резерв цього насіння. сто кілограмів ми ризикнули і посіяли. Скажімо, посіяли дуже малими нормами і отримали, скажімо так, баснословні врожаї, які сягають теж до дев'яноста тонн при нормі висіва в сімсот тисяч схожих зерен на гектар.
До дев'яноста центнерів.
До дев'яноста центнерів, так, вибачте. Тобто це два сорти. Далі в нас іще ми зібрали такий сорт, називається Пудік.
Угу.
Він зараз знаходиться в реєстрі. Він показав урожайність теж в межах вісімдесят п'ять центнерів з гектара. Тобто теж достойна врожайність. Він, до речі, користується чималим попитом в агровиробників, про нього нас питають. Є в нашому, скажімо так, насінневому банку ще такий сорт, як тритикале Тимофій. В цьому році ми не сіяли, але в нас є перехідний запас насіння з минулого року.
Угу.
Тобто теж можемо запропонувати. Тимофій теж подобається. До речі, цей сорт Тимофій, це сорт, з якого ми перший раз змололи муку, не, не, не чекаючи, коли там зерно, так сказати, дозріє.
Угу.
Ми ось позаминулий рік змололи муку з зерна і спекли хліб. Чисто з муки з тритикале. І був, ну, як би так сказати, дуже смачний хліб. Він, ми, його, ми цим хлібом пригощали у нас на Дні поля, який проходив у вересні місяці. І ось в минулому році ми вже пекли хліб із, із Тимофія, і з нашого малюка. Теж такі є особливості, от, скажімо, хліб з Тимофія, він такий жовтуватий, з малюка більш білуватий такий. Теж пористий, нормальний хліб. І ось у нас тут певні є суперечки з нашими партнерами з м, багатьох компаній, які кажуть, ні, треба домішувати обов'язково е, муку пшениці. Но в нас е, отримуємо хліб з чистого тритикале і дуже смачний.
І виходить також, да?
Да, я думаю, що ми, якби в наших планах буде поставити спеціально, ну не поставити, або ж з кимось домовитися на випікання хліба. Ми можемо забезпечити певні обсяги зерна, млиночок треба добрий, і можемо пекти дуже смачний і корисний, що саме головне для людей, хліб. Тобто тут в цьому зерні це пшениця і жито, які...
Най- найкращі властивості від тої тієї культури.
Да, так, так.
Друзі, дивіться, е, хочу просто звернути увагу, от зараз пройшов комбайн і е, от хочу показати, навіть взагалі нічого не потрібно розкопувати.
Да, волога зверху. Волога зверху.
Тут просто є волога.
А чому волога? Тому що е, вона завжди в високорослих сортах, вона зберігається. Е, е, високорослий сорт, він дає тінь е, і таким чином захищає ту вологу, яка на короне, близько кореневої системи. Тобто ось бачимо, що коли б, якщо б ми, от ви звернули увагу, коли ми робили зйомку на Славі Унави, да, вона низькоросла, і там сонячне проміння краще до, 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 доставало до землі.
Да, і там волога була на ші...
Там вона була на глибині сім сантиметрів.
да, ші... да, сім сантиметрів.
сім, сім сантиметрів, да.
А, але була. А тут прям, незважаючи на цю страшенну жару, яка була.
А тут вона зверху. Да, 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 да. Тобто тут от можна завтра заходити, ну не завтра, там, коли на, на, настануть агрос, агросроки, можна сіяти тут ріпак спокійно на цій площі. Мабуть, то, що ми і зробили.
Да, якщо по цей, без обробітку, то можна і зараз.
Да. <laughs> Ну, ще трошки рано, трошки рановато, якби, да?
<laughs> Волога є.
Я думаю, що треба зберегти цю вологу і використати, звісно, з розрахунку на врожай наступний двадцять п'ять.
Угу.
Да, це ви підмітили дуже чітко цей момент. Да, шановні колеги, ще раз звертаю увагу, ми стоїмо на площі, де зараз йде збирання тритикале велетень. Він був висіяний трьома нормами. Першу норму, яку ми змолотили, п'ять з половиною мільйонів, потім чотири з половиною мільйона, зараз молотимо три з половиною мільйона. Значить, при нормі висіву п'ять з половиною мільйонів ми отримали врожайність сімдесят центнерів, от буквально годину назад. При нормі висіва чотири з половиною мільйони ми отримали шістдесят вісім центнерів. І от зараз комбайн молотить велетень з нормою висіва три з половиною мільйона. Цей результат будемо мати через е, декілька хвилин. Ну, я думаю, що ми його покажемо вже в
Да, ми, ми, ми покажемо таблички, бо тут ще й до того всього ще й дощик почав накрапати.
таблиці. Маленький дощик, він особливо не впливає. Все ж таки ми завершимо збирання цього сорту, тут його небагато залишилося. Так що, шановні колеги, звертайте увагу на наш велетень. Його можна придбати в нашому господарстві. Враховуючи ті, так сказати, можливості використання цього сорту, я думаю, що можна знайти якраз застосування його у своїх виробничих процесах.
Отже, так сказав Микола Васильович, результати по врожайності в таблиці. А ви пишіть коментарі, задавайте запитання, телефон а, буде в описі до відео, дзвоніть, запитуйте, залишайтесь з нами та до зустрічі в наступних відео. Всього найкращого!
До зустрічі!